Тепер до теми мобілізації. До речі, у нас сьогодні буде гість якраз у нас в ефірі, який а, знає, як підготуватися до мобілізації, чому її не варто боятися. Нагадую, що ви можете писати а, повідомлення і ставити питання за номером нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Абсолютно запрошую, будь ласка, найцікавіше озвучимо в ефірі. Що ж, рішення мобілізувати більше молоді на фронт позитивно вплине на стан Збройних сил України. Такою думкою в нашому ефірі поділився заступник командира батальйону «Свобода» Володимир Назаренко.
Однозначно, молода людина фізично витривала, може дозволити собі більше і може виконувати задачі, деякі, підкреслюю, задачі, тобто це не значить, що абсолютно всі задачі виконує молода людина краще, але в більшості випадків так, дійсно, молода людина більш витривала, може собі дозволити більше, може, ну, скажімо так, менше спить. Це теж дуже великий фактор на війні, тому що часу на відпочинку дуже мало, і витриваліше виконує, знову ж таки, і пересувається, і може на собі нести, і логістика, і якість фізичних чуттів, тобто дуже важливо зір, слух, відчуття, швидкість прийняття рішень, можливість швидко заховатися, переміститися. Ці всі речі, які прямо впливають на боєздатність бійця, на боєздатність підрозділа, на те, як той чи інший боєць, солдат може зберегти своє життя. І
Нагадаємо, радник голови Офісу президента Сергій Лещенко закликав активніше мобілізувати молодь, аби зменшити дефіцит військових на фронті. Зауважимо, що парламент з подачі уряду наприкінці весни зменшив призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.